Вітаю всіх, всім привіт!
Well, hello.
Я радий вітати всіх на своєму каналі Пригоди Ігора, або по-англійськи називається How to Travel for Less.
Welcome to Travel for Less. My name is Igor. I'm in North Pattaya now, Thailand. And today my trip will be to Central Pattaya.
Мене звати Ігор, я родом з України, проживаю в Канаді. Зараз я йду
And please join me, subscribe, like it, share it.
до пляжу, іншого пляжу сьогодні, який називається Центральний пляж.
It's a beautiful cloudy day today, not so hot.
Цей пляж іде вздовж дороги, яка називається Beach Road.
And I decided to avoid the busy streets and go smaller streets today.
Сьогодні я вирішив взяти трошки інший маршрут, щоб обійти ті всі трафіки.
So enjoy view, beautiful trees, and quietness, less traffic here.
Я побачив широк, ширшу дорогу, ширший тротуар, і я пішов такими стежками. Не дуже людяними, але прекрасно і багато краще для мене було тут обійти це місце.
I'm about one and a half kilometer away from the beach road, from the North Beach Road. Okay.
Як бачите, погода прекрасна, гарні цвітущі дерева.
See, I was walking behind that Space Hotel.
Оце Space Hotel. Я перед тим переходив далі, обходив той Space Hotel, а тут вийшов за ним, за Space.
They have a lot of stuff here. Good entrance, good security. And I ended up here.
І якраз виходжу тут недалеко терміналу двадцять один.
I'll be going right here to the beach. So it looks like it's a lot faster.
Не так багато людей навіть сьогодні на вулиці.
This is the beach street.
Часами я бачу і більше людей. Але тут звідси якраз починається оця дорога пляжу, яка називається Beach Road.
Start here, I think.
На моє здивування, тут був надпис, що північна Паттайя є.
They have walking here.
Ну, можливо, це початок північної, яка переходить в центральну тут. Але ще пару метрів далі, то вже пише центральна Паттайя. Так що, от бачите, тут король і його королева. Це є королівство Таїланду. Люди поважають тут свого короля.
Here.
І ми добралися до пляжу. Люди бігають, займаються спортом. Погода прекрасна, не дуже гарячо. Можна робити, що хоче. Хто плаває, хто бігає. А хто п'є. Так само багато. Але я побачу тут дуже багато знаків, що пити заборонено. Хоча я в нас на пляжі всі люди ходять з пивом і, і, і там продають пиво. Отак з цього кута починається Beach Road і оцей пляж.
Another hotels just across the beach here. Thani Hotel. Looks like it's dark, but looks big inside. So probably it is busy.
Хоч руху машин дуже багато.
Over here is the end of the beach road. The beach road goes right
Теж можна купити їду, взяти в рент собі тапчан. І люди приносять теж всякі там речі, навіть товари, забавки для дітей, всякі, ну і багато чого є. Але, як бачите, пляж величезний, місця купа, людей мало. Ну тут я зайшов в своїх кросівках, тому я довго ходити не буду, не хочу набрати піску, бо потім буде тяжко драпати назад додому. Треба буде їх тріпати, то неохота. Я трошки так зайшов, щоб показати воду. Низька вода, вода чиста. Так що тут друга секція. <clears throat> Не питав, по чому ті шезлонги там. Але мені пропонували, я казав, що тільки гуляю. Так само тут і камери можна навіть взяти, от такі, бачите, автомобільні камери теж рентують. І тут зробили, залили трохи бетоном. Тротуар широкий зробили, але ще кусок не докінчили. Напевно, ще після свят чи після Нового року будуть закінчувати тут далі робити. От наразі прикрасили оце все так, як є. Кажуть, вечором тут дуже зайнято, прекрасно. А це я дійшов десь до середини, можливо, навіть не до середини цього пляжу. І тут вони мають таку свою капличку. Зараз, напевно, я обернуся і тут покажу, не знаю, коли вона прийде. Е- і це, і тут люди приносять пожертвування, і такі вони всякі, як у нас свічки світять, а вони там світять такі, не, не світять, а вони як запахи, такі патички купляють, і ті патички запалюють, і воно йде запах, ну, таке благовоння, як кажуть, у нас як ладан чи що. Е, тут от буддисти приносять в пожертву то, і ще якісь там їду приносять, не знаю, ще там щось приносять. Вони для цих, для, як вони? Для монастирів, для монахів чи для кого, не знаю. Я бачив, що їду залишали навіть там. Теж продавали там різні і сувеніри, і ще щось там продавали, якісь як свічки. Так що таке. От, так бачите, яка прекрасна вода. Е, є от з парашутами тягають, бачите, з катером людей, багато дуже людей такі. Ну і що, багато човнів. Е, плавати тільки треба там, де, ну як, бажано, там, де є закрито поплавками грубими, щоб човни не зайшли. Бо всякі бувають е, такі, як кажуть, випадки, е, щоб там, ну, не стався якийсь поганий випадок. Як бачите, от тут бажано плавати за тою загородою, бо воно захищено для човнів. І от banana boat, і тут надпис Pattaya City. Наступних пару місяців я буду в кінці проживати там.
Як я шукав ціни, то оці от маленькі квартирочки, кімнатушки тут дуже дорогі. Я не знаю, чому люди так хочуть бути на самому березі тут. Е, тут, ну я не знаю. Я плачу за свою квартиру п'ятсот канадських на місяць, маю всі умови, електрику, інтернет, можу варити, можу прати, ну все, що є. Балкон, тридцять другий поверх, прекрасна штука. Тут маленька така конурка коштує дві з половиною тисячі в місяць. І люди рвуться, вони вже майже були всі розкуплені. Я не знаю, чому так. І так виглядає, що це місце ж не таке супер безпечне. Можливо, там тут все безпечне. Я бачу, тут залишали люди шльоми з мотоциклями, і мотоциклі навіть не закриті. От так лишали все. Але, я кажу, то ще наразі замічаю. Є така ситуація. Так само тут є спас... рятів... рятівники. Lifeguards. Бачу, чотири чоловіки було тут. Чи я три нараховую, чи чотири. Не знаю, ще десь одного бачу. От. І тут от люди приходять, не знаю, як вони там моляться по-своєму, ну щось є. Оця жінка от ті патички запалила і тут ставить місце. І якусь їду там вона занесла. Обов'язково вони роззуваються перед входом. Навіть в інші, я мене раз в аптеку попросили розутися на дворі. Я зайшов в аптеку щось запитати, кажу, будь ласка, розуйтеся. Ну, аптека, думаю, ну вже в масажку так. Кругом, де ви не заходите в якийсь такий вже, як кажуть, заклад, ви розуваєтеся на вулиці.
Central Beach, Pattaya.
Тут я десь посередині свого відео, не знаю, що я буду робити чи ні, бо трохи горячо, і я тим більше постригся. І трохи пече в голову, і я думаю, щоб я не дістав ніякий там, ну, не спалив собі голову, то, напевно, буду закінчувати відео з половини цього пляжу, з цього от місця. А в наступний день я прийду і піду далі. Е, може, візьму якусь шляпу чи якусь панамку куплю, не знаю, буду бачити. І тут я показую, я не знаю, чому такі знаки на кожному майже дереві стоять. Коли я бачив у нас, люди п'ють пиво і інші алкогольні напитки кругом.
Else,
І продають кругом.
just wine you cannot drink.
От. Це інша така зона, де люди можуть плавати спокійно. І потім за тою зоною вже є катера човни. Ну, що я можу сказати? Порівнянню з цим пляжем, де я був на Вангаматі, це багато більший пляж, але нелюдяний. Оцей цікавий будинок вигляду човна, великого, як то якогось, не, то не човена, то як якийсь е, суперкрузер, чи що там такий, е, не знаю, чи то готель, чи що то є, от з такими трубами, з тим всім, ну, гарно виглядає. Внизу ресторан. І таке.
Ще багато я чого не дивився, бо так хотів проскакати трохи а в деталях, бо я ще буду мати багато часу. Якщо будуть деталі і які ще будуть запроси спеціальні, то я буду радий відповісти і показати вам більше і більше.
Okay, guys, thanks for joining How to Travel P O S. And I am in Central Pattaya Beach Road. Wait for more.
Ну, я тут кажу, напевно, своє прощальне слово. На цьому всім дякую, що ви проглянули відео, що ви були разом зі мною.
As a reminder, please click subscribe and push that bell beside it, so when I post a new video,
І щоб не забули кликнути на підписку.
this is the only thing.
А чому кликнути? Тому що як я виставляю нове відео, вам прийде повідомлення, що ви маєте нове відео від мене, якщо вам цікаво.
And if you like it, thumbs up, not like it, thumbs down. Please explain to me some things what I don't understand anything yet.
Якщо ні, то лишається те, як є.
I'm first time and I am making myself.
Бо я бачу, переглядів в мене багато, а підписчиків дуже мало. Ну, виросло на пару чоловік, маю зараз десь тридцять п'ять людей.
Enjoy it.
Було двадцять so far. Так що тут ділюся з деякими старими фотографіями. Я поклав старі, нові, от сьогоднішні, вчорашні, от таке. Всіх благ, всього найкращого. До побачення. До нових зустрічей. Па-па.